Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні така незвичайна робота. Втулка варіатора. Це з якогось комбайна. Прислав підписник. Коротше, шаболдається, він, він двойний. І шаболдається центральна частина. Щас я її покажу. Так, розібрав я варіатор. Оце наружня, наружня ще одна лежить. Вони помічені були краскою, напевно, що для установки. І оця внутрішня частина, яка ходить на оті втулки, міліметр різниці. Так, ідемо до втулки. Тепер воно калене, як скло. Більше шістдесяти одиниць. Надфіль, ну, його не бере взагалі. Купив пачку уонних електродів, наварив. Ну, я подзвонив, сказав, що воно, звісно, таке вже не буде крепке. Це понятно. Коротше, наварив. Тут є канавка для змощення отого всього. Воно закрито все пильниками, <clears throat> тобто достойно так зроблено. Шпонка, шпонка прикручена на два гвинтики. Я постарався максимально наварити, щоб отут на ту площину не заходить, де шпонка, бо її буде складно зробити. Як це діло наварюється? Спочатку проварюються оці крайки, усі, де нам треба зробити. І потім тільки наварюється вся площина. Ну, хто може не знав. Бо якщо доходить до краю, воно вже розплавлене, і воно просто буде або запливати туди, або зализане нижче буде. Надо зробити по периметру бухти, це все так наварюється. Тепер, саме цікавіше, ну це я не знаю, тільки шліфувати його, можливо, при таких одиницях. Але у мене є ельборовий різець уже, який стоїть космічних грошей. Так, отакі вставки ельборові. Оця вставка коштує майже п'ятдесят доларів. Отака.
Але вона працює і на удар, і по каленому. Я знімав міліметр підшипника на, по наружній обоймі, то взагалі тільки червона стружка летить і все. Є отакий ельбор, це теж калене, але воно ні удару, це, ну, це він наскільки маленький, що це ні про що. Там всякі воно є твердосплавні для внутрішніх робіт. Ну, оце, оце, звісно, вещь. Одна зараз бобишка така установлена. І потихеньку обдираю. Зараз буду показувати, що буде получатися. Обороти невисокі, шістсот обертів. Все виставив. В принципі, отут кромка все є. Там, де ставиться кришка варіатора. Ну, в принципі, все нормально. Як воно міліметр ходило, і його триста п'ятдесят міліметрів, і воно здвигалось на одну сторону від центрової сили, як його телепало, то я думаю, що оті вже соточки вони ролі не гратимуть. Все. Проточую. Ну, зараз, може, пару проходиків і покажу вже, як буде трошки частіше. Бо ще шкрябать і шкрябать. Я тільки зробив два прохода. Ще роботи дуже багато. Процес іде. Ще треба зняти три міліметри до розміру. Я думаю, що вийде все в чистогон. Глибоких таких раковин немає. Так, зараз покажу штангель. Отакий штангель електронний. Після того, як я під підшипники наварив два рази, то в мене тепер є і мікрометри, і електронний штангенциркуль. Бо, коротше, тими звичайними не виходить. А це, звісно, якість на висоті. Соточки все міряє. Дуже гарний інструмент. Так, продовжуємо далі. Процес потихеньку йде. Зараз покажу, як знімає стружку. Получається от така от, отакі бджоли. Летить. Це капець. Воно не нагрівається, градусів може сорок.
Чим вигідна така пластинка без фіксації положення? Отпустив болтика, трошечки провернув і вже свіжа грань. Я вже провертав три рази. Оце зараз, зараз покажу, як на свіженький знімає. Беру по десяточки. Чікс додаємо. Ну, може трошечки більше. Запускаємо. Включаємо. Получається вот така чистота. Це я поставив уже китайський ельбор. Уже пластинка, але там його мікрончик, він для, ну, для таких, для вже точних робіт. Ну, получається отаке аж, аж зеленуватий відтіночок. Коротше, красота. Стружка не в'ється, бо є оця канавка. В принципі, добре, бо то воно таким пучком червоним було. А так, в принципі, на канавки ламається. Ще осталось дві десяточки і можна буде міряти вже всередину. Так, ще трошки і буде готово. Так, підійшла черга вже примірять. Вставив його, прикрутив шпонку. Ну і зараз покажу, як ходить. Але я думаю, що це косяк. Отакі поверхні їх треба робити у парі. Оця штука мені не залазить, в станок не встає. У мене триста двадцять, а тут триста шістдесят міліметрів. М-м-м, тому я з нею зробити не можу нічого. Ну, дивимося, мені кажеться, воно буде бить, тому що таке, такі штуки треба робити у парі. Спочатку шліфануть оцю всередині, а потім по ній робити оцю. Ну, показую, як, як вийшло. Взяти нема за що. То я закрутив болтика. І зараз подивимося, що вийшло.
В принципі, пісня два рази крутнеться. Літолу то й розійдеться і буде нормально. Але я думаю, що вона буде бить. Воно там не, не ідеальний круг, то воно шаболдалося і ставало як треба. А це буде стоять в одному якомусь положенні. Ну, я все зробив, що міг. Пишемо коментарі. Всім пока.